Сьогодні виконуємо з вами лабораторне дослідження хімія дев'ятий клас із застосуванням мобільного додатку програма Ліко. Для цього відкриваємо програму, шукаємо тему нашого лабораторного досліду. Тема дослідження приблизного pH у харчовій продукції та косметиці. Лабораторний дослід номер три. Дослідження pH харчової та косметичної продукції. Помістити в пробірки зразки продуктів. У першу – кефір, у другу – помідор, у третю – лимон. У кожну з пробірок прилити води та помістити смужку універсального індикаторного паперу. Звернути увагу на зміну кольору індикаторного паперу. Порівняти забарвлення індикаторів у пробірках за шкалою порівняння. Визначити приблизне значення pH розчинів. Завдання два. Провести аналогічний дослід з харч... косметикою: рідке мило, розчин господарського мила та розчин харчової соди. У кожну пробірку помістити універсальний індикаторний папір. Звернути увагу на зміну кольору універсального індикаторного паперу. Порівняти забарвлення індикатора у пробірках зі шкалою порівняння. Визначити приблизне значення pH розчинів. Сформулювати висновки за власними спостереженнями.